Розповім тобі цікаве про їжачка. Спочатку розкрию секрет. Їжак не носить яблука на спині. Насправді йому це неприємно, коли йому одягають щось на колючки. Це йому не подобається, це йому незручно. А ось скручуватись в клубочок він вміє. Так він захищається від бажаючих йому нашкодити. Але котитися як м'ячик – ні. То тільки в мультиках показують, щоб було цікавіше. Їжачок може жити вдома, навіть у квартирі, але він дуже-дуже шумний і багато бігає вночі та стукає лапками по підлозі. Уявляєш, їжачок дуже схожий на людей. У нього на 4 зуба більше, ніж у людини. А ще вони, як у людей, випадають. Тому, коли він старіє, стає беззубим. Коли їжачок лягає в зимову сплячку, то він майже не дихає. А коли їжачок прокидається після зими, він такий голодний, що з'їдає все, що трапляється у нього на шляху. Хробачки, жучки та, звісно, їсть те, що полюбляє. А полюбляє їжачок пить яйця, котячий корм та консерви, також молочко. Гриби їсти їжачок не любить. Насправді він шукає грибочки, тому що там живуть слизнюки. Ще одна цікавинка про їжачка – це те, що він з'їдає їжу зразу всю і нічого до ніжки не несе. Тепер ви знаєте, чим можна пригощати їжачка, коли зустрінете його.